Високі гори, широкі води, і церков Божих, світлих соборів, повеліли нам хрест церкви браті, сам Ісус Христос, та й Божа Мати, святий Миколай, книги отворив, та й у дорогу нас благословив. Ми ні з Персії, ні з Палестини, не славні газди із Верховині, ми ні з Персії, царі народні, ми з Гуцульщини, слуги Господні, Божі ангелі світлого неба нам возвістили, що є потреба, Різдво Христове всім возвістити, Бога во Тройці возвеличити, возвеличити, Бога просити, що дозволив нам в мирі прожити, де наші діти щасливо росли, а наші доньки чесними були, а сини наші стройні зростали, мирно з армії живі вертали, де радість діти родичі мали, а ми віночок на голову клали, а ви, діточки, запам'ятайте, батькам на старість добром віддайте, а ми вінчуєм поле врожаєм на цей новий рік, та й на цілий рік. Ми коліднички чесно вважаймо, наступну пісню Христу співаймо. В неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневим цвітом біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела дитина, Христос родився, буде слава.
Тож високий стане ти не будеш.